Держпродспоживслужба продовжує контролювати ціни на А З С та об'єктах торгівлі. В складі робочої групи таких перевірок було проведено тридцять лише минулого тижня.
Відділом е, безпечності харчових продуктів проведено е, інспектування роботи е, лабораторії ветсанекспертизи на ринку. Це було доручення головного управління, надані рекомендації. Також на минулому тижні проведено онлайн, е, е, головним управлінням проведено онлайн-семінар на тему ризикоорієнтоване інспектування об'єктів е, молочної промисловості та правові аспекти державного нагляду за з питань пору- порушення харчового законодавства.
Температура підіймається і на базарі, на ринки там.
Так, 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 ми виходили на ринок, тобто я особисто була.
Треба слідкувати, щоб режим санітарний витримався.
Так, ринок пройшли, продивились, так.
Підтримуйте, добре.
Хочу е, включитися в тему. Е, літа, літа – це період сезонного підйому, зростання захворюваності гострими кишковими інфекціями. Е, тому зараз е, саме цей процес, епідемічний процес гострих кишкових інфекцій активізувався. І крім того, е, завдяки тому, що люди більш тісно спілкуються з навколишнім середовищем, активізується епідемічний процес е, з природно-вогнищевих інфекцій. Ми вже бачимо, що за п'ять місяців поточного року майже в п'ять разів підвищився рівень захворюваності у порівнянні з минулим е, роком ге ка і. Зараз ми вже зареєстрували сорок випадків, з них одинадцять випадків ге ка і за травень. Тому звертаю увагу, що навіть з початком повномасштабного вторгнення ці ризики зростають. А оскільки основний фактор передачі – це харчовий, то перш за все увага харчовим продуктам, умовам їх приготування, умовам їх.
Ірочка, контролюйте, контролюйте.
В галузі торгівлі та підтримки підприємництва робота продовжується у вже звичному режимі. Проте у зв'язку зі збільшенням кількості внутрішньо переміщених осіб, які продовжують перебувати на території громади, підхід треба трохи змінити, зауважив Микола Нога.
Збільшилась кількість підприємців, фізичних особ підприємців, які рухаються, які приїжджають до нас до Шостки. Хтось магазин купляє, хтось бере в оренду приміщення, хтось організовує якийсь бізнес, хтось просто невеличкий якийсь організовує куплю-продажу і таке інше. Ось тобі виявляти таких людей і допомагати. Виявляти, і допомагати, і допомагати.
Добре, Микола Петрович.
Не тільки приїхав громадянин для того, щоб прожити, це Сокульське. А якщо треба щось організувати, якесь підприємництво, якусь е, господарську діяльність, е, щось десь е, наладити, якусь комунікацію і таке інше, це вже ти. В соціальних мережах оголошуйся, щоб люди до тебе зверталися, щоб вони не чекали до мене, а щоб вони через тебе вже працювали.
В той же час безробітних мешканців громади, в тому числі й переселенців, продовжують залучати до громадських робіт. Зокрема, для розвантаження гуманітарної допомоги у Шосткинський територіальний центр та для благоустрою на підприємство «Шостка Зеленбуд».